Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Тиждень розпочався із потужних вітрів, адже синоптична ситуація досить цікава та динамічна. В нас впродовж тижня також будуть коливання атмосферного тиску. Це спричинить, що у другій половині тижня в нас дещо зміняться погодні умови і буде припинення поступово опадів, а ось температурні показники у більшості областей навіть підвищились. Отже, синоптичні процеси в нас досить динамічні на початку цього тижня. Вони спричинені надходженням атмосферних фронтів з північного заходу, і тому завтра, у вівторок, в нас також переважно дощова погода у більшості регіонів України. По сходу, північному сходу очікуємо навіть на опади з мокрим снігом, а ось по південних областях трошечки інтенсивність їх буде меншою. Починаючи з середи, на територію України пошириться вплив пола підвищеного тиску із заходу і забезпечить практично до п'ятниці погоду без істотних опадів. Але в той же час вже в п'ятницю очікуємо на наступний атмосферний фронт із заходу, який саме у західних областях в п'ятницю спричинить невеликі опади. Особливу увагу звертаємо на вітрову ситуацію, адже розпочався тиждень досить з інтенсивних поривів, але вже завтра їх інтенсивність дещо зменшиться. І очікуємо, що завтра пориви вітру у нас будуть західного напрямку практично по всій території України, окрім Закарпаття, в межах п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. З середи вже вітер послабшає. Температурні показники найближчої ночі вже становитимуть нуль п'ять тепла, а в денні години плюс три, плюс вісім. По південних областях навіть сім-дванадцять тепла. Надалі трошки температура знизиться, але все одно не сильно, і в нічні години вона становитиме від чотирьох тепла до трьох морозу, і дещо нижче буде по лівобережжю. В ніч на дев'ятнадцяте число до мінус семи можуть опуститися стовпчики термометрів позначки, адже в цю ніч можуть бути прояснення. Також в денні години переважно температура буде плюсова, становитиме нуль вісім тепла і до плюс одинадцяти на крайньому півдні країни та на Прикарпатті. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.